Усім привіт! Сьогодні відповім на таке питання, яке прочитав у коментах відразу від двох людей. Чому у всіх гроші виходять на банківську картку, а в мене залишаються на балансі uklon? Тому що я вже вичерпав ліміт по виводу коштів на одну банківську картку, який становить 25-26 тисяч гривень. Після чого вони починають залишатися на баланс uklon. Але для того, щоб виводити далі кошти на картку, треба першу видалити, а другу додати. Але я цього відразу не роблю, тому що мені дуже незручно кожного дня поповнювати свій рахунок на 800-1300 гривень та втрачати на це час. Я це роблю десь 25-26 числа для того, щоб вивести ще тисяч 25, а залишок залишається на комісію на кінець місяця та початок. Його десь хватить днів на 10. Ну і десь ось так я не поповнюю свій рахунок приблизно днів 20 в місяць. Ну, це дуже зручно, як для мене. Тому, якщо вам зручно та корисна ця інформація, користуйтеся. Усім доброго дня.